Білий красень з'явився на приватному ставку не так давно, говорять, не відриваючись від вудок рибалки. 9 жовтня навіть озвучив дату один з них, підглянувши в смартфоні. Каже, як побачив дивоптицю, взявся фотографувати.
Вот прилетел один.
Он прилетел Оттуда, вот так три круга делал. Три круга. А потом оттуда стал взлет и до сюда и сел. И постоянно здесь пасется.
Разом з лебедем приземлялась і зграя, проте незабаром полетіла. Цей же залишився, ловить рибу, іноді водорості тягає, підпливає до берега, але на суходіл не виходить.
Вот там с верховья прилетает сюда, до дамбы, полетает, полетает вокруг, потом возвращается назад.
Йому не вистачає сили летіти тільки від берега до берега, зробили свої висновки місцеві жителі. Адже відтоді ключі птахів не раз проносились в повітрі. Цей до них не приєднався, а тому люди бояться, аби птах не загинув взимку.
Он начал уже это, лететь понемножку от этого края до того края. А тут холод. Выйти на это нельзя ему, потому что лиса бегает.
Лебідь вибрав собі вірну загибель, так як страждає по своїй коханій, переживає місцевий житель Микола Безпалов. За птахом давно спостерігає, каже, кілька років тому тут завелись двоє лебедів. Чи то самі облюбували це гарне місце, чи то їх штучно підселили приватники. Після того, як самку вбили, самець полетів, проте раз у раз повертається на ставок.
Роки три прилетіли, було два. Їх було видно, було два. Лебідь і, мабуть, і лебідка. А потім пропав, він остався один. І года два його не було видно. А в цьому році він опять появився. Ну сам, йому видно скучно, видно, скучає лебідь. Ну, бачите, вірність оця ось лебедіна.
Лебедя намагались врятувати, зловити і передати до зоопарку, проте він людей сторониться, каже мешканці. Морозів птах не переживе, запевняє заступник голови мисливського господарства Зміївського району Анатолій Зарецький. Поки вода не заледеніла, птах зможе знайти собі корм і полетіти, коли зміцніє. Якщо ж у лебедя поранене серце, він навряд чи полетить, віддавши перевагу померти слідом за коханою. І тут без допомоги людини не обійтись. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, «Соціальна країна», Харків.